Сьогодні у наше місто із благодійним концертом на підтримку З С У завітав відомий гурт «Столиця». Влад, Назар, вітаю вас.
Все як ти хотіла, ти в білому платі, але цей вальс ти танцюєш і плачеш.
Ви вперше в Червонограді. Скажіть, чи вже встигли прогулятися вулицями нашого міста, насолодитися його атмосферою?
Ще ні, тому що ми якось останні концерти так проїздом заїжджаємо, так виступили в машину і зразу їдемо в наступне місто. Але я думаю, що раз приїдемо, обов'язково походимо, подивимося місто.
У вас дуже насичений графік.
Зараз так, останнім часом дуже багато у нас різних концертів, ми так тільки встаємо з міста в місто переїжджати.
Останнім часом став насичений.
Очікуємо, щоб дати класний настрій для людей, які прийдуть на концерт, разом з ними по... зробити такий якийсь класний двіж, кайфанути самим і щоб люди кайфанули теж.
Ви зараз концертним туром по багатьом містам нашої країни. Скажіть, будь ласка, на яку пісню прихильники найбільш реагують?
Білі, білі, білі троянди поки що. А з наших пісень, які сольні, це троянди. Це завжди просто.
Троянди і мадам.
Да, да. Ну, троянди, мабуть, посильніше будуть. Просто зразу всі, всі співають, а так.
Свої пісні ви пишете самі, тобто музику і слова до пісень ви самі пишете.
Да, ми все робимо самі.
Скажіть, будь ласка, де берете музу та натхнення для їх написання?
Ну, я думаю, як і всіх, знаєте, якісь ситуації в житті різні бувають і якось так от пишемо.
Та може, я думаю, що... Я би не сказав, що в мене якась там завжди була муза. Просто я люблю музику в цілому, і мені подобалося завжди створювати музику. От, і якось ми в цьому плані зійшлися, і ми робимо, нам це по кайфу просто самим. Ми навіть не, не думали, що в нас таке буде от зараз там концерти, там такі збирати все. Просто ми зробили по кайфу, потім воно все приходить.
Тому що ваші пісні є досить чуттєвими і близькі кожній людині. Тому чому запитала? Чому, можливо, це з власного досвіду написано?
Та в нас був по-любому в кожного такий досвід. Колись кинула дівчина, мене теж там колись я дуже любив дівчину, вона мене кидала, швиряла, я так то плакав навіть за неї був.
Не плач.
От. А.
Не плачте.
От. Але в цілому я б не сказав, що це про когось конкретно, я там завжди щось пробую. От. Ну я більше, я не сказав, можна сказати, я більше музику пишу, не пісні, типу. От, тому не знаю, в мене так.
Що ви можете побажати своїм прихильникам та загалом усім українцям?
Ну, звичайно, перемоги нашої, щоб закінчилась війна, щоб всі хлопці, дівчата, які на передовій, повернулися додому живими. Ну і перемога – це зараз, я думаю, саме важливе, що є для України.
Да, я в цілому приєднуюсь, саме головне – це перемога, я думаю. І як то так кажуть старі діди, але таке є здоров'я.
І терпіння. І я думаю, що ми всі поборемо.
Це ми зараз рахуємо взагалі багато концертів, які є благодійні, це є добре, тому що є змога допомагати Збройним силам України. Я рахую, що зараз всі, хто донатить, це дуже велика класна справа.
Да, якби не було війни, то може б я не брав таке, як то кажуть, як буде вираження на українській мові. Е, ну, я би да, не так сказав, тому що ну, при- по суті, тут нема такого варто, не варто, тут та ти або хочеш приходиш, або ні.
Верс.
Ну, але зараз такий час, що, мабуть, і варто в якійсь мірі приходити, тому що десь ми прийшли на концерт, провели добрий час, але хлопцям допомогли на фронті, тому це класно, я рахую. І я думаю, що ми всі поборемо цю війну і все інше, тому всім всього самого найкращого. І приходьте на концерти до нас.
Вам ми дуже вдячні за те, що відвідали наше місто, і бажаємо натхнення для написання нових хітів. І запрошуємо ще раз вас до нашого міста з новими хітами.
Дякую.
Дякуємо, обов'язково приїдемо.
Але то було файно, Червоноград.